Наталя, не додаткові питання. Відкритий водоканал. Там?
Там передостаннє.
Можете починати.
Ми в ефірі.
Все ми в ефірі. Добрий день всім. Шановні колеги, у нас є кворум. Розпочинаємо нашу земельну комісію землекористування та агломерації. У нас в порядку денному є 9 основних питань, 2 додаткових. Прошу голосувати за порядок денний. Хто за?
Чуєте, а ви на то
Роман Євгенович?
Роман Євгенович. За.
За. Порядок денний затверджений. Давайте ж у нас є колеги, яких ми можемо швидше відпустити, тому я пропоную спочатку розглянути питання про затвердження водоканалу проекту землеустрою.
Я би до вас під'їхав просто і все. Знаю. А ще скільки часу там будете?
Чи є до нього коментарі, зауваження?
То годину будете ж.
Микола, що це таке?
Я запрошений.
Добре, я під'їду.
Дивіться, мені здається, наш посланники
Добре, я за годину під'їду.
по даному проекту ухвали, це йдеться для чого земельна ділянка для будівництва будинку, чи я помиляюся?
Так, будівництво будинку.
Це готовий будинок, старий панельний будинок, який був збудований КБ вже 20 з лишнім років тому, і потім передали водоканалу.
Я за.
О, Роман Євгенович за вже, бачите?
У нас не було до цього.
За.
Є у нас питання було зранку.
Лазаренко?
Так, тут це не є.
Так.
Тут коментуйте, є будівля,
Є будинок, будований, починався будувати десь в 70-х чи якихось роках. Ну, водоканал планує здійснити його реконструкцію. Це панельний будинок і, ну, не знаю, яким це способом буде відбуватися, це вже буде вирішуватися на стадії проектування.
і передбачити там житло.
Так.
А зараз там в тому будинку, що є.
Там нічого немає, це є.
Він не добудований, це тільки каркас.
Він недобудований ще.
Угу. Я бачу, юридичного відділу немає зауважень.
Ставлю на голосування за підтримку ухвали. Хто за?
Роман Євгенович,
Рішення прийнято. Дякую.
Роман Євгенович. Я за.
Рухаємося далі. Рухаємося далі.
Прийнято. До побачення.
Дякую.
Гарного дня вам. Гарного.
За. Я.
У нас наступне питання. Доповідач та перша Гелена. Прошу.
Перепрошую, запізнення затримала зустрічі. Ми повторно виносимо на розгляд комісії проект ухвали Внесення змін до ухвали міської ради про структуру і розмежування повноважень. Є ряд нових позицій, які ми пропонуємо розглянути. Є старі, я так коротко пройдусь по них. Міський голова в першу чергу пропонує перетворити управління персоналом на департамент з управління персоналом і запровадити там управління по роботі з ветеранами, тобто з людьми, які з тих чи інших причин припинили службу в Збройних силах і потребують працевлаштування, перекваліфікації. Я думаю, що це буде дуже затребувана річ найближчим часом. Нагадаю про те, що ми на одному з попередніх пленарних засідань вилучили управління контролю і аудиту в департаменті секретаріат ради, і колеги забули вилучити з розмежування повноважень ці повноваження, то ми їх зараз забираємо.
Угу.
Ми приводимо нарешті до логіки повноваження департаменту житлового господарства і інфраструктури. Ми нарешті забрали оце переведення з житла в нежитло, бо ми ліквідували, ми до того пройшли довгу дорогу, ми ліквідували спочатку міжвідомчі комісії, потім запровадили процедуру отримання містобудівних умов і обмежень.
Угу.
<coughs> Містобудівних умов обмежень при зміні функціонального призначення приміщень з житла в житло і з нежитла в житло. І залишаємо тільки визнання приміщень таких, які потребують вилучення з житлового фонду. Це житловий кодекс, дуже стара норма ще 60-х років, це в тих випадках, коли житло не відповідає санітарним нормам і непридатне більше для проживання. Далі ми доповняємо повноваження районних адміністрацій такою функцією, як затвердження додаткових списків громадян, які мають право на отримання житлового чека в установах акціонерного товариства Державний ощадний банк України за місцем проживання. Це стосується приватизації безоплатного житлового фонду. У нас вже завершується, я сподіваюся, приватизація в Україні, принаймні у Львові більшість квартир вже є приватизовані, але постійно якась робота здійснюється. Ми доручаємо управлінню з побутових відходів здійснення нагляду, контролю та проведення перевірок територій на дотримання законодавства в сфері поводження з побутовими відходами, тому що у нас ніякий орган не мав таких функцій, маємо активно.
Я дуже перепрошую, Ганна Казимирівна.
Та.
Ну, я бачу, у вас проект ухвали досить великий.
Я вже закінчую.
Ні, скажіть, будь ласка, що стосується умовно земельної комісії чи управління земельних ресурсів, в якій частині зачіпає дана ухвала?
Ми управління архітектури повноваження доручаємо ведення реєстру інженерних мереж в складі містобудівного кадастру, управління земельних ресурсів – це організація роботи з проведення нормативної грошової оцінки не тільки на території міста Львова, а й на території Львівської міської територіальної громади.
І передаємо управлінню земельних ресурсів здійснення права оренди, реєстрації державної права оренди на земельні ділянки, бо було подвійне трактування закону. Як правило, це робили орендарі, а не орендодавці, але ми нарешті добилися роз'яснення від Міністерства юстиції, тепер ми самі можемо реєструвати оце похідне речове право, що збільшить надходження в міський бюджет. Микола Васильович дуже це підтримує, був ініціатором цього пункту.
А скажіть, наскільки ухвала завізована, можна глянути?
Вона завізована отак. Зараз я йду до Шевцева. І на 4-ту годину йду до Воромчука. Ми її тільки видрукували. Ну і адреси ми забираємо собі повноваження з присвоєння адрес за юридичним департаментом.
Угу.
Це важливий момент.
А до того хто працює?
В районній адміністрації. Але в нас оновилася система Дія, і вона сказала, що не може бути 6 органів з присвоєння поштових адрес на території одної міської територіальної громади. І я вирішила, що ми зробимо це найкраще. Ми створимо відділ управління державної реєстрації. Вже нам управління IT розробило спеціальний модуль. Ми будемо перший виконавчий орган, який візує і підписує накази в системі Enterprise для того, щоб громадяни отримували в п'ятиденний термін послугу з присвоєння адреси. Дуже сподіваюся, що у нас буде працювати десь приблизно так, як працює управління державної реєстрації в цілому. Тому це дуже важлива ухвала, насправді.
Колеги, ухвала об'ємна. Я переконаний, що не всі ще до кінця розібралися в тій ухвалі, а оскільки то земельної комісії управління земельних ресурсів стосується тільки частково, тому моя пропозиція на розгляд ради запустити на сесію. Ну, хтось дасть Володя завізує.
Ставлю на голосування зауваження на розгляд ради. Хто за?
Дуже дякую. Дуже прошу підтримати питання по адресах і питання присяжних в порядку денному сесії, бо це насправді дуже важливо.
Такі питання ми завжди підтримуємо. Я не пригадую за останні 7 років, щоб десь якесь таке питання по адресах чи по присяжних не було підтримано.
У нас була пауза довга і закінчились повноваження присяжних. Я попросила міського голову, щоб він підняв його вище в порядку денному.
Самі проголосуємо депутатів на наших фракціях, будемо уклінно просити підтримати даний проект ухвали.
І я ще також прийду і попрошу. Дякую.
Так, наступне питання, будь ласка.
Затвердження детального плану Хмельницького Татарська Замарстинівського.
Добрий день ще раз. Пропонується ухвала про затвердження детального плану. Територія розташована в межах Галицького району, відповідно, немає функціонального призначення території зонування. Детальним планом передбачено об'єкти виключно громадського призначення за рахунок реконструкції і нового будівництва і присвоєння частини функціонального зонування Галицького району.
Зауваження ЮД стосується зонування, правильно?
Прошу?
Зауваження юридичного департаменту стосується відсутності генплану.
Визначається функціональне зонування території. Тут вказано, що ну, але він по змісту і складу повинен його містити. По новому ДБНу вже він і так містить по складу. Тобто ми частинами присвоїмо функціональне зонування, яке потім буде вже в цьому Галицькому районі присвоєно.
А площа зонування яка там?
Прошу?
Площа обробки.
3,26.
Ставлю на голосування за підтримку ухвали. Хто за?
Іван Євгенович.
Роман Євгенович.
Я підтримую.
Підтримую.
Так, наступне питання про звіт заступника міського голови з містобудування. Я автор цієї ухвали, відповідно, там немає нічого такого. Просто пройшло 2,5 роки і хочеться заслухати звіт, що зроблено, що не зроблено. Я думаю, що Володимиру Львовичу є багато чого нам розказати, проінформувати і так далі.
Що спонукало вас до такого кроку?
Я вам поясню, що ми мали зустріч з мером і не як депутати, а як члени там девелоперського і там будівельного бізнесу рік тому, і було поставлено завдання для того, щоб створити будівельний кластер.
Угу.
І я хочу поцікавитися, і щоб всі почули депутати, як рухаємося ми в цьому напрямку.
А є якісь рухи, зміни?
От видимих не видно, тому хочеться, <laughs> можливо, є якісь невидимі.
Фундамент заливаєте?
<laughs> Так.
Колеги, я рахую, що ухвала позитивна, однозначно.
ПКД роблять більше.
Працівники міської ради повинні звітуватися перед депутатським корпусом, розказувати про свої досягнення, про виконану роботу, про речі, які їм, можливо, на жаль, не вдалося.
Нові тренди, тенденції.
Тому пропоную підтримати проект ухвали.
Так, що в нас знову після війни і так далі. Тому не після, я маю на увазі під час війни, чи от десь кажуть, що ніби оживився ринок 2-3 місяці тому, хочеться послухати, як от документи, що як рухається.
Ну давайте ж.
Ставлю на голосування. Хто за? Хто
Я
Я утримаюсь.
проти? Добре. Роман Євгенович?
за.
Добре.
Так, рішення прийнято.
Депутат напишіть голова РК землекористування.
Є 5 членів комісії проголосувало за.
Тобто тут голова, напишіть голова РК. Ну, скорочено постійної комісії землекористування.
Угу.
Два рази депутата.
Хтось просто хоче, напевно, передрукувати і
Що там зауваження написав?
Та ми не перевізували.
перевізувати.
Ні.
Так, рухаємося далі. Наступне питання про затвердження управління земельних ресурсів Департаменту містобудування землеустрою щодо відведення земельної ділянки на вулиці Стецька, 13, вулиці Саксаганського, 13 та внесення змін до ухвали міської ради від 4.11.2021 року за номером 1565.
Йдеться про земельну ділянку 023 га.
Це під об'єктами нерухомого майна, щодо яких Рада на попередніх засіданнях прийняла рішення про передачу у державну власність адміністрації, судової адміністрації, з подальшою передачею їх судову адміністрацію. І, власне, ми для таких цілей формуємо земельну ділянку, щоб в подальшому передати також в державну власність разом з об'єктом нерухомого майна.
Зрозумів.
Якщо нема зауважень, ставлю на голосування. Хто за?
За.
Я за також. Підтримую.
Рішення прийнято. Дякую. Давайте ухвалу. Наступне питання про надання ЛКП «Зелений Львів» земельних ділянок у постійне користування на вулиці Родини Маркевичів у місті Винники.
Алло.
Це є парк, Вайнбенк парк, як це називається, складає 3
Колеги, парк, давайте підтримаємо.
7 хвилин вашої Олі.
гектари і майже 2 гектари, дві ділянки.
Ставлю на голосування за підтримку ухвали.
Я.
Хто за?
Та десь там? Я за. Десь. Та ми поїдемо.
За.
Ну і де хочеш.
За.
Я зараз раді зараз виходжу.
Так, про затвердження ПП «Наш ринок» технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки та надання земельної ділянки в оренду на вулиці Рапопорта, 8.
Колеги, ухвала без зауважень, йдеться про поділ земельної ділянки.
Ставлю на голосування за підтримку ухвали. Хто за?
За. Я за.
Рішення прийнято. Дякую.
Слухаємо далі.
Наступне питання про надання ТЗОВ Юзефо Миколаївська аграрно-промислова компанія та ТЗОВ Glasswork Technology дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на вулиці Ференца Ліста, 4.
Колеги, йдеться про земельну ділянку, яка повністю обтяжена нерухомістю, тому пропоную підтримати проект ухвали.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за? Роман Євгенович?
За. За.
Рішення прийнято.
Підтримую.
Так, і в нас ще є одне питання по землі, два звернення. Я тоді ставлю питання по землі, але в мене конфлікт інтересів, то я участі в голосуванні брати не буду.
Ну, хоч зачитай.
Зачитаю. Про продовження ТЗОВ «Технопарк ВЗТА» терміну оренди земельної ділянки на вулиці Героїв УПА, 72.
Йде ухвала. Колеги, йдеться про земельну ділянку площею 0,4 га.
Землі промисловості при укладенні, при продовженні договору міський бюджет буде отримувати кошти від орендної плати. Тому пропоную підтримати проект ухвали.
Але Вікторові тоді не візує
Ви ставте на голосування. Я ставлю на голосування. Хто за підтримку ухвали?
Може, делегуйте тоді, бо
Або давайте я делегую та повноваження
Я підтримую.
Юрій Васильович.
Юрію Васильовичу. Так. Ставте, Юрій Васильович, на голосування.
Ставлю на голосування за підтримку проекту ухвали. Хто за?
підписана там є.
Так.
Я за.
Щодо підписання.
Що звернення без мене проїжджає.
Так, дякую.
Ставити окремо на підписання.
То делегування то є підписання.
Так.
Ну все, так, ми так і проголосували. Так.
Так.
Так, і у нас залишилося ще два звернення. Звернення громадянки.
А, ні, затвердження водоканалу додатково.
А ми вже
А ми
А,
розглянули.
ні.
розгляну. А, точно.
Звернення громадянки Замкової Олени Михайлівної від 18 травня щодо розгляду питання про погодження меж земельної ділянки на вулиці Третя Білогорська, 9.
Віталій Крутенко.
То наперед скерувати на погоджувальну комісію як по
Так.
Так, то є
межах.
По межах ставлю на голосування питання про скерування на погоджувальну комісію. Хто за?
Я підтримую.
Рішення є. І наступне звернення громадянина Шаран РП від 19.05.23 щодо погодження меж земельної ділянки на вулиці Кричевського, 59. Аналогічно ставлю звернення на переадресування на погоджувальну комісію.
на голосування.
Хто за? Рішення є.
Підтримую.
Порядок денний вичерпано. Чи у нас є ще якісь коментарі, зауваження, питання?
Немає.
Тоді вважаю, що наша комісія попрацювала продуктивно і вважається закритою. Дякую.